Я по можливості буду говорити. Так, звичайне заняття. Спочатку фіксуємо наші колінні суглоби і розкриваємо кульшові. Приймаємо зручне положення, сідаємо з рівною спиною, ставимо праву ручку перед собою, ліву за собою. І на вдосі робимо потягушку і легеньке скручування. Вдох, потягнулися гарненько. Видох, розслабилися. Ми руками допомагаємо собі докручуватися. Ліва попереду, права ззаду вздовж хребта, ручки рівні, робимо вдох, потягуємося, розтягуємо наші хребці, як потягушка, відштовхуємося куприком, тягнемося маківкою доверху, вдох, потягушка і на видосі розслабилися. Поміняли положення. Ручка права перед собою, ліва позаду. Легесенько скрутилися, витягнулися вдох, зробили потягушку, на видосі розслабилися. В іншу сторону. Вдох, потягнулися легенько і на видосі розслабилися. Звертайте увагу на те, щоб ваша шия не була затиснута плечима, щоб ви не сиділи ось таким чином. Вам треба свою голову витягнути з плечей. Тобто всі бачили, як черепашка, черепаха витягує свою голову з панциря. Ось приблизно так, так само зробити, витягнути. М'язи шиї мають бути розслаблені, животики трішечки підтягнуті, мула-бандха підтягнута. Продовжуємо робити це ж саме, але робимо докручування. Праву ручку ставимо перед собою, ліву ззаду. Перевіряємо, щоб плечики наші були вільні, м'язи шиї не затиснуті. Робимо вдох, потягушка, потягнулися доверху. І на видозі за допомогою наших рук, які контролюють, робимо легесеньке докручування. Зупинилися, тримаємо на рахунок десять. Це на витягуванні скручування. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Робимо вдох і на видосі вертаємося назад. Міняємо. Можемо змінити положення ніжок для симетрії. Ліва ручка попереду, м'язи шиї розслаблені, голова розслаблена, думки чисті. Права ручка вздовж хребта позаду, вздовж хребта позаду, ось таким чином. А вам спочатку краще сісти перед дзеркалом, подивитися, щоб не було ось такого, щоб ви сиділи рівненько. Якщо ви будете завалюватися назад, на куприку сидіти не можна. Спинка має бути рівною, повністю рівненько. Якщо згідно вашої анатомії ви не дотягуєтеся до килимка, до підлоги, візьміть щось підкласти. Для цього є фітнес-цеглинки, є якісь звичайні книжки можна взяти, навіть килимок скрутити, або ж на витягнутих пальчиках. Тобто варіантів, варіантів багато. Або ж Якщо ваша анатомія дозволяє вам ручку поставити трішки далі, ви її відводите назад. Але звертайте, ще раз акцентую вашу увагу на тому, щоб ви звертали увагу, щоб плече не піднімалося вверх, щоб не притискалося до вушка. Оце невірне положення. Сидимо рівненько, гарненько. Висвободили нашу голову. Вдох, потягнулися, виштовхнулися за допомогою наших ручок вдох. І на видосі за допомогою наших же ручок докрутилися. Видох. І тримаємо це витягування зі скручуванням десять рахунків. десять, дев'ять. І одночасно ми дихаємо. сім. Дихання вільне. п'ять, чотири, три, два, один. Робимо вдох. І на видосі повертаємося назад. Продовжуємо. Те ж саме. Ставимо нашу ліву ручку з лівої сторони, сидимо рівненько, спинка рівненька. За допомогою правої ми витягуємося. Наша ліва ручка рівненька, впирається в килимок в землю, права над вушком, над головою, не перед собою, а над вушком. Над головою тягнеться в одноіменну сторону. Вдох, потягнулися. І на видосі ми піднімаємося. Міняємо. Права ручка впирається в килимок, ліва над лівим вушком, над головою, не перед собою. Не закидуємо назад, а по рівній лінії. У цьому положенні м'язи тут скорочуються, тут розтягуються. Ми не складаємося в талії, ми витягуємося, робимо вдох, потягушка, потягнулися, розкрилися гарненько, потягнулися і на видосі вернулися назад. Ще разочок, рівна ручка, вдох, потягнулися, ви розтягуємо нашу, наш правий бік. Тягнемося, м'язи шиї розслаблені, видох, піднімаємося. Ще разочок. Вдох, потягнулися гарненько, спинка рівна. Видох, розслабилися. Трішечки поглиблюємо це положення. Ми зараз будемо намагатися вкласти нашу ручку на ліктик. Але таз має сидіти на підлозі, на килимку. Якщо ви кладете свій ліктик на килимок, а ваш таз піднімається, ми залишаємося в першій формі, в першому положенні. Хто може не через перед скластися, а чітко через бік. Згинаємо наш ліктик і повторюємо все те ж саме. Витягуємося вдох, гарненько потягнулися. І на видосі піднімаємося. Наголошую ще раз, ми не складуємося в боку, ми витягуємося. Ми робимо таку класну потягушку. В іншу сторону. Наша права ручка, складемо її по можливості, дотягуємося до землі, до килимка. І ручка не перед собою, а над вушком вдох. Потягнулися гарненько, розтягнули наш лівий бік. І на видосі піднялися в іншу сторону. Вдох.
Потягнулися, це все на вдосі. Смачно, так добре. Можна дивитися вверх з-під подмишки на небо. І на видосі піднімаємося в іншу сторону. Вдох, потягнулися. І на видосі піднімаємося. А дуже важливий такий момент, що ви маєте поважати своє власне тіло. Ви маєте робити так, як у вас виходить, так, як дозволяє анатомія вашого тіла. Не дивіться на картинки, не дивіться на мене, як я роблю. Я можу лише показати, розказати, як, як робити, як, які кроки до того, щоб це зробити. А ви володієте своїм тілом і ви маєте робити відповідно до своєї анатомії. Так, продовжуємо. Ліва ручка позаду, вздовж хребта, плечико не вперед. Ми прибираємо нашу сутулість, ми плечико розкриваємо назовні. М'язи животику підтягнуті, м'язи, м'язи тазового дна також підтягнуті. Ось, розкрили наше плечико, спинка рівна. Права ручка попереду, ліва позаду. Ось ми сидимо рівненько. Потім ми беремо правою ручкою і тиснемо на наше ліве коліно і докручуємося. Тобто вдох робимо потягушку, тягнемося вверх, а на видосі трішечки докручуємося і тримаємо. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Робимо вдох і на видосі розслабляємося. Ручка, яка тисне на коліно зігнуте, вона не просто лежить, ми не вцепляємося ручкою за коліно, ми його дотискуємо, дотягуємо до килимка, до, до землі. Ось ми більше розкриваємо наші кульшові суглоби. Міняємо ручку. Ліва перед собою, права вздовж хребта. Сіли рівненько, витягнулися. Ліву ручку тиснемо на наше праве зігнуте коліно. Робимо вдох, потягнулися. Гарненьку потягушку зробили, витягнули голову з плечей, як черепашки. І на видосі докрутилися. І тримаємо витягування зі скручуванням. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Робимо вдох і на видосі розслаблюємося. Дуже-дуже обережно, без різких рухів.